Розшукувати Гарольда довго не прийдеться, адже він мешкає у злиденних кварталах. Ну а підійшовши ближче, виходець зі сховища вперше бачить гуля, людину, яка хоч і зберегла людську подобу, але через велику дозу опромінення отримала величезний некроз тканин, через що його зовнішній вигляд є, м'яко кажучи, спотвореним. І саме тут ми разом із вихідцем можемо або проявити повагу і, незважаючи на шок від побаченого, розпочати діалог так, нібито все гаразд. Хоча у цьому хворо новому світі це і справді нормально. Або ж нагрубити старому Гарольду, але в такому разі навряд чи він поділиться бажаною інформацією про кігтів смерті. І відсипавши трохи нюка кришок, Гарольд починає свою оповідь. Він згадує далеке минуле, часи, коли він працював торговцем у каравані. І Гарольд був одним із перших, хто прокладав маршрути крізь небезпечну пустку Каліфорнії. Але згодом каравани почали атакувати якісь мутанти, яких до того ніхто не бачив. І такі атаки з боку мутантів тривали досить довго, і люди почали розуміти, що з цим треба щось робити. І Гарольд разом з іншими, зокрема зі своїм найкращим другом Річардом Греєм, вирушив у небезпечну експедицію до покинутої військової бази. Але врешті ті зіштовхнулись з навалою мутантів різного ступені мерзенності, і багатьом не пощастило врятуватись, у тому числі і його другу Річарду Грею. І того ще живого один з роботів кранів зіштовхнув у чан із хімічною субстанцією. Ну а розпитавши про кігтя смерті, Гарольд порадить нам ні у якому разі не зустрічатися з цими смертоносними істотами, але додасть, що місцевий пияка з ім'ям Слепі точно знає дорогу до печери, де ховається ця істота.